Вони були першими. двадцять дев'ять років тому рибницькі міліціонери присягнули молодій республіці. Під відкритим небом у центрі столиці Державний історичний музей, обговорення у президента. П'ятиденний навчальний тиждень, онлайн-навчання медперсоналу у школах, координаційна рада з освіти, перші підсумки. І магічні мандали, східні візерунки з придністровською душею. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Ступа. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. двадцять дев'ять років тому вони були першими. Рибницькі міліціонери відзначають річницю переходу відділу під юрисдикцію П М Р. Їхньому прикладу потім послідували інші міста республіки.
Вчинити за службовим обов'язком або за покликом серця. У дев'яносто першому такий вибір став перед рибницькими міліціонерами. Націоналізм Молдови набрав обертів. У той час Тимофій Гончар працював у карному розшуку. Каже, дискримінацію росіян і українців вважав злочином проти народу. На міліціонерів був сильний тиск з боку Кишинева. Це звільнення і кримінальні справи. Попри це, люди в погонах прийняли єдине правильне рішення.
Мы приняли одно решение – создать республику, перейти на сторону народа.
Ми прийняли одне рішення – створити республіку, перейти на бік народу.
Это самое, другого решения нельзя было принять.
Іншого рішення не можна було приймати, як би не було важко.
Вот. Как бы ни было тяжело, но мы работали, преступность пошла вверх.
Я і зараз таке рішення прийняв би, якби це знадобилося. Я не відступлю.
Вони обрали свободу, незалежність і рівність національностей. Рибницькі міліціонери першими присягнули на вірність народу Придністров'я. Олександр Бершицький був у їх числі. Підполковник запасу згадує, це був як маленький день перемоги.
Мы не помним э, окончание войны отечественной, когда встречали победителей героев.
Ми не пам'ятаємо закінчення війни вітчизняної, коли зустрічали переможців-героїв. Але ось це було приблизно так.
Но э, вот э, это было примерно так.
Люди були з квітами, з букетами, аплодували, скандували позитивні слова на нашу адресу.
Люди были с цветами, с букетами, аплодировали, скандировали какие-то положительные там слова в наш адрес.
дев'ятнадцятого вересня ми вишикувалися на площі і там публічно присягнули на вірність Придністров'ю.
В общем,
До святкової дати нагородили заслужених співробітників. Цього року міліціонери боролися не тільки з злочинністю, а й з ковід дев'ятнадцять. Євген Перепелиця – один з добровольців, працював у Слободзейському коронагоспіталі.
Госпиталь, как бы я чувствовал, просто надо было помочь государству.
В госпіталь пішов просто, бо потрібно було допомогти державі.
Несложно, в принципе.
Був на швидкій фельдшером, виїжджав на виклики з лікарем, зрідка, звичайно, коли була велика напруженість, виїжджав сам.
Морально я служил скорой, в бригаде скорой помощи в составе фельдшером, выезжал на вызовы с врачом. Изредка, конечно, когда была вот напряженность, ну, большая напряженность, я выезжал сам.
У костюмі жарко, а так, в принципі, все добре. Коли робиш свою справу, все перекривається.
В костюме как бы жарковато, а так, в принципе, все хорошо.
Сьогодні згадали співробітників, які загинули під час виконання службових обов'язків. Захищаючи місто від злочинців, загинули чотири рибницьких міліціонери.
В республіці буде створений Придністровський історичний музей. Про це глава нашої держави розповів на зустрічі з ветеранами Великої вітчизняної війни напередодні. А сьогодні Вадим Красносельський вже провів першу вступну нараду, присвячену організації нової установи.
Головний музей республіки, а це Тираспольський об'єднаний, не відповідає сучасним реаліям і рівню державного, заявив сьогодні Вадим Красносельський на нараді. Стандартні виставки мають відійти у минуле. На зміну їм повинні прийти динамічні, яскраво оформлені виставки-вистави з використанням світлових і шумових ефектів.
Это наша память.
Це наша пам'ять і наша історія.
Это наша память, это наша история.
Я з болем спостерігаю за тими державами, де переписують історію.
Я вот с болью наблюдаю за теми государствами постсоветского пространства, кто хочет вытравить историю, вымороть ее, эту историю своего народа, своей территории, своего государства.
Історія нашого краю складається з переможних і з трагічних сторінок. Це теж буде представлено в музеї. Не можна історію обійти стороною. Наш музей буде правдивий і цікавий для того, щоб наші громадяни могли доторкнутися до цієї історії, дізнатися щось нове. Ось збудували Катерининський парк, там версти історії.
У нас история нашего края, она складывается и из победных страниц, и из трагических страниц.
Людям цікаво, ми і далі будемо наповнювати парк історичним смислом. З'являться таблички. Це той елемент, який дасть можливість нашим людям закохуватися в рідний край, гордитися ним.
И это тоже будет представлено в музее.
Від кам'яного віку до створення Pridnestrovie і сьогодення – всі ці віхи історії будуть відбиті в новому музейному комплексі. Не залишиться без уваги і краєзнавчий сектор. Новий державний музей увійде до складу Катерининського парку. Адміністрацію розмістять у нинішніх корпусах Міністерства оборони по вулиці двадцять п'ятого жовтня. Яскравим елементом цієї композиції стане і спуск на набережну. Таким чином, верхній і нижній яруси парку закільцюють.
Мероприятия по реализации этого
Заходи з реалізації цього проекту пропоную провести в три етапи. В перший, підготовчий, дві тисячі двадцять першому році ми повинні сформувати повністю три де-макети, які зали, де будуть розташовані і як будуть виглядати.
объемного проекта э, три этапа, грубо говоря. Три этапа. Первый этап – это две тысячи двадцать первый год, подготовительный.
двадцять другий рік – рік ремонтів всіх приміщень і дві тисячі двадцять третій – рік наповнення відповідним музейним смислом.
То есть мы должны уже сформировать полностью три дэ макеты.
За дорученням глави держави буде організовано робочу групу зі створення Придністровського державного історичного музею.
Друге засідання і перші проміжні рішення в уряді обговорили підсумки першого тижня роботи Координаційної ради з освіти. За цей час фахівці напрацювали нові проекти та виробили рішення проблем, які озвучували директори, педагоги навчальних закладів та батьки учнів.
В закладах освіти нестача медпрацівників. Багато з них працюють за сумісництвом, тобто фактично відсутні в якісь години або навіть дні. Прохання від керівників ОНО, щоб медик був на постійній основі. Вирішити питання доручено МОЗ та санепідемстанції.
Оценить в течение трех дней ситуацию.
Оцінити протягом трьох днів ситуацію з наявністю медпрацівників у закладах освіти, які ризики має ситуація з повною або частковою наявністю працівників, і запропонувати варіанти рішення. Вони повинні розуміти, що відбувається зараз у закладах освіти і чим це загрожує, які є ризики, і виробляти варіанти з їхньої мінімізації. Ми їх залучаємо з однією метою, аби поширення інфекції не мало масового характеру, щоб людину з ознаками хвороби можна було виявити і надати професійну медичну допомогу.
Йшлося і про доплати шкільним технічним працівникам. У зв'язку з пандемією у них збільшилося навантаження. Фахівці пропонували різні варіанти. Їх обговорять у Міністерстві фінансів протягом тижня. Розглянуть цю тему і на наступному засіданні Координаційної ради. Ще одне питання – п'ятиденний навчальний тиждень, п'ятий урок у розкладі і вільна субота для учнів та вчителів.
Я э, приветствую.
Я підтримую пропозицію про те, щоб додати п'ятий урок, тому що чотири уроки породжують проблему складення повного розкладу. Підтримую, щоб в умовах пандемії тиждень складався з п'яти навчальних днів, тому що в суботу та неділю все-таки хотілося б, щоб дитина відпочила, подихала свіжим повітрям і зміцнила своє здоров'я.
Пропозиції Ради з освіти детально вивчить головний санітарний лікар республіки.
Ц В К затвердила зразки виборчих бюлетенів на вибори до Верховної та місцевих рад. Вони різних кольорів і розміру, всього чотири види. На бюлетенях кілька ступенів захисту.
Бюллетени по выборам депутатов сельских советов будут формата А пять, то есть в два раза меньше трех других бюллетеней.
Бюлетені на виборах депутатів сільських рад будуть формату А п'ять, вдвічі менше трьох інших бюлетенів.
И оборотная сторона трех бюллетеней будет содержать разные надписи для того, чтобы облегчить процесс сортировки бюллетеней и подсчета голосов.
Зворотній бік трьох бюлетенів буде містити різні написи для того, щоб полегшити процес сортування бюлетенів і підрахунку голосів.
Єдиний день голосування в Придністров'ї запланований на двадцять дев'яте листопада. Пройдуть вибори депутатів всіх рівнів. Уже висунулося п'ять кандидатів в депутати Верховної Ради. Виборчі комісії проводять перевірку всіх документів. В школах Дубосар прокладають оптоволокно. Це дозволить прискорити роботу в інтернеті та полегшить дистанційні заняття, що важливо в умовах пандемії. Сьогодні пішли на віддалене навчання два класи в двох школах.
Дубосарська гімназія, урок інформатики в одинадцятому класі. Тут досить жваво. Поки вантажаться сторінки у пошуковій системі, молодь встигає багато про що поговорити. І не тільки на шкільні теми.
Мы сейчас сделаем задание как раз по электронной школе Pridnestrovья.
Ми зараз робимо завдання з електронної школи Придністров'я.
Нам нужно, получается, подобрать комплектующие под варианты компьютеров.
Практичне завдання. Нам потрібно підібрати комплектуючі під варіанти комп'ютерів – офісний, навчальний, домашній.
Офисный компьютер, учебный, домашний и так далее.
А через те, що комп і інтернет слабкий, дуже довго вантажиться все, на нерви б'є трохи.
А, а из-за того, что компьютеры слабые и
Але скоро все зміниться. Зараз в гімназії прокладають оптоволокно, а це значить, буде швидкісний інтернет. Фахівці Інтердністеркому працюють тут вже другий тиждень. Кажуть, будівля гімназії складна, потрібно ще кілька днів.
Четыре этажа и разные крылья.
Чотири поверхи, крила різні. Якщо суцільно все, то можна тягнути, а так треба одну сторону тягнути, потім іншу, потім з'єднувати. Але зате буде добре і вчителям, і дітям.
Крім цього, в гімназію надійдуть і двадцять вісім нових комп'ютерів. Їх встановлять практично у кожному класі. Для вчителів це велика підмога. Уроки можна зробити більш цікавими, а в разі необхідності працювати дистанційно. Сьогодні пішли на віддалене навчання два класи – один у другій школі і один у четвертій.
Все с нетерпением ждем.
Всі з нетерпінням чекаємо цифрового інтернету. Тоді ми зможемо з дитиною спілкуватися, біля дошки щось показувати. Навіть при дистанційному навчанні зможемо якісно працювати. У нас учителі вільно володіють комп'ютерною грамотою. Ми і відеоконференції проводили, вели уроки і Zoom, і Skype, якщо треба, індивідуально займаємось, технології вивчаємо. Дайте тільки інструмент.
Підключення шкіл до оптоволоконного інтернету – це розпорядження уряду. Паралельно замінюють стару оргтехніку. Для цього планують закупити близько двох тисяч сучасних комп'ютерів.
Загадковий схід у селі Красненьке. Художниця Тетяна Біла створює тут магічні мандали, надихнули заняття йогою. Тибетські співаючі чаші, аромат пахощів і полум'я свічки. У майстерні інша реальність.
Для мене це магічний обряд. Тобі ж я приходжу в своє робоче пространство, підпалюю свічки, вони очищують пространство, вмикаю музику релаксичну, граю на чаші, вона піднімає вібрації, возвишує вібрації. Закладаю намірення, яке, чого я хочу від цієї мандали, і відпускаю тіло, відпускаю думки, і рука малює.
Мандала у перекладі з санскриту – коло обертання, у давнину – сакральний предмет. У мандалі можна розгледіти відображення душі людини. Така творчість, що переходить в медитацію, не тільки магічні екопано. Тетяна Біла малює мандали на щоденниках і навіть чашках. У східних візерунках частинка придністровської душі. Навіть є схожість з українською вишиванкою. За строгою геометрією малюнка цілий світ.
Це інь-янь, тобто єдинство чоловічого і жіночого. Воно відражає те, що все єдино в цьому світі, і одне без, без другого не може бути. Там, світлого без темного. Синій колір – це жіноча стихія, вона вод, Зв'язана з водою. Ем, Вона така гнучка, вона текуча, така спокійна. А червона вона більш енергічна, це чоловіча енергія, вона, ну, агресивна, можна сказати, більш жива. І от в тандемі вони создають таке, таке єдинство і гармонію.
До речі, навіть Зігмунд Фрейд використовував мандали у психоаналізі. В планах Тетяни Білої стати арт-терапевтом. Художниця впевнена, мандали допоможуть кожному знайти гармонію з навколишнім світом.
Завершую сьогоднішній випуск традиційний анонс. Проведіть вихідні разом з першим Придністровським. У нас є чим здивувати. Ми є і в соцмережах. Отже, що подивитися на вихідних, розповідаємо.
Цікаві гості, важливі теми, гострі питання – все це у спеціальній розмові. На цей раз наш співрозмовник Борис Герман, директор Дубосарської ГЕС.
Страшно было?
Ну, было страшно, да. Если в этот момент было какое-то землетрясение,
Після не перемикайтеся, далі інтелектуальна онлайн-вікторина «Країна легенд». Наш канал проти команди Загальнопридністровського народного форуму. Питання про нашу історію, а ще таємниці і загадки. Якщо вам не вдалося подивитися ювілейний парад другого вересня, запрошуємо до екранів в суботу о двадцять першій тридцять. Неділю починаємо з програми про здоров'я. На цей раз ділимося б'юті лайфхак. Розповімо, що потрібно для здорового і міцного волосся. Буде цікаво.
Блестящие, легкие, густые речь о волосах. Это один из важнейших элементов нашего образа.
Все найважливіше, цікаве і актуальне за тиждень в програмі «КЕП Підсумки» щонеділі о двадцятій нуль нуль.
Какие они приднестровские молдаване? И вообще, как вам концепция, что Pridnestrovie – это настоящая Молдавия?
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу, в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже наступного тижня. Зустріч ще у понеділок, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.